Питання по надрам, по нашим, от е, так змінює е, наголос по Трамп по цим питанням. От, е, яку політику він веде і чим чревато воно для України?
Доброго дня, друзі. Дійсно, от дивіться, Байден займав одну позицію, зараз Трамп різко перейшов на іншу позицію. Що це може знач-, значити і як в цьому розібратись? Ну, давайте ми е, згадаємо, що е, політика США завжди до всіх країн е, переслідувала свої власні інтереси. Ну, давайте ми згадаємо перше, що, що е, за часів Голодомору в тридцять третьому році, дев'ятсот, тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Україна наладила, вдумайтесь, дипломатичні відносини з США. О, представляєте? От. Так, а чому так, ну, чому так сталося? От чому от такі події відбуваються? Ну, давайте ми згадаємо, що за часів спочатку війни за незалежність від Британії, нібито, потім громадянської війни, е, США досі не, не відбулася як держава. Це є квазідержава. Що таке квазідержава? Я думаю, ми зробимо окреме відео. І чому досі США не є держава, а є не просто квазідержава, а ще колонія Британії. Я думаю, ми це окреме відео зробимо, якщо буде цікаво. Я думаю, в коментарі ми це почитаємо. І от, переходимо до наших, наших подій. І так, друзі, хочу нагадати, що першого грудня дев'яносто першого року український народ створив свою державу, до речі, перша в світі, і, до речі, завдяки цьому, скажімо так, Україна стала як більмо в, в суспільстві вот, вот этих, дем, як вони кажуть, демократичних держав. Що таке демократичні держави? Це теж дуже цікаве питання, тому що всі демократичні держави – це ті держави, які керують корпорації. Розуміли? І вдруг, вдруг Україна заявляє, проводить свою національну політику, але ж ми вважали, що ті, хто нами керує, вони проводять національну політику, а вони фактично зрадили український народ і фактично стали під, під, під керівництво інших осіб. І чому, от, от, до речі, от мені дорікають, що та ні, Україна це не, не держава, це корпорація, друзі. Так український народ за корпорацію не, не створив корпорацію. Український народ першого грудня створив свою державу з повним державним суверенітетом. Друзі, читайте уважно акт проголошення незалежності. Там написано створення самостійної української держави України. Держави, а не корпорації. І з цього ж все ж і почалось. До речі, Вся ядерна зброя за радянських часів, знаєте, де знаходилась? На території кого, де? У С С С Р, совершенно вірно. І хто віддав зброю? Вдумайтесь, друзі, нема жодного акту, нема жодного е, акту прийому передачі. І це зробив все Кучма. Чому він досі не притягнутий? Він не просто віддав, а він віддав, е, щоб здобути каденцію на свій другий срок. Але відносно зараз наших національних багатств. Друзі, от е, до чого я це веду. І так, першого грудня український народ створив державу. Другу, друг, думайтесь, просипається Єльцин, Шухевич, і вони проводять е, Біловежське соглашення восьмого-дев'ятого грудня дев'яносто першого року. Що там зазначається? Що вони зазначають, що е, друг С С С Р припиняє своє існування, і вони створюють Союз Незалежних Держав. Ну, я б не буду вже казати, що є у них повноваження, чи немає повноважень, але е, всі как би проглотнули це, це, ці Біловежські соглашення. А що це значить, друзі? А це значить, що з цього часу е, Білорусія, Р С Ф С Р тоді повинна що було? Винести це питання на референдум. Щоб народ, який там проживає, він затвердив ці положення або пропозицію, як вони там е, зазначають, але це не відбулося. Друзі, а що це значить? Що, а це значить, що якщо Шухевич, Єльцин це не зробив, а Путін потім це все, е, я їх вважаю, О П Г, Озерка, він завдяки тому, що не було винесено на референдум, він захопив владу і розставив всіх своїх посіпак на певні місця. Друзі, ну, ну розставити він розставив, а що це значить з точки зору права? А це значить, що всі національне багатство С С С Р є правонаступником хто? Правильно, самостійна українська держава Україна в особі українського народу. А якщо ми згадаємо, що на території колишньої С С С Р знаходиться три, чотири клина, де проживають українські українці, чому вони там проживають? Тому що при товариші Сталіна ем, всіх незгодні, е, хто тоді чиняв е, заклик проти російської, е, скажімо, советів, проти большевистської власті, виселяли на Соловки, на э, в Сибирь, на, на Дальний Восток. І так образовалось чотири клини. Тобто, друзі, на сьогоднішній день тільки український народ в, в особі самостійної української держави України має заявити своє право на, на, на все національне багатство і на те, що він має правонаступником С С С Р. Думайтесь, друзі, це повний провал е, дипломатії е, України в особі тих осіб, які, скажімо так, я їх називаю апатридами. Чому? Хто такі апатриди? Які не визнають е, державу українського народу. Друзі, а що це значить? Що якщо ми заявимо, тобто український народ заявить, ну, в особі там самостійної української держави України, що ми є, е, маємо всі права на національне багатство і є правонаступниками С С С Р, друзі, ну все, все різко зміниться. Ну не може Путін або там хтось там заявляти на то-то, то-то, що він там кому там щось там буде віддавати. Більше того, ідеш, ми ж бачимо, що йде домовленості між Путіним і, і Трампом. Е, як вже кажуть, що Трамп виступає в інтересах Москви. Ми повинні ці, ці, цю ланку розірвати. Як це розірвати? Тобто ми повинні зазначати, е, казати речі е, юридичними термінами. Розумієте? Якщо ми не будемо це, це казати, то вони завтра захоплять, от як вони захопили індіанців. Яким чином вони захоплювали індіанців? Вони їх е, знищили, а потім вони що, створили там колонії. Потім колонії перейменували в штати. Ну це ж не значить, що е, Сполучені Штати Америки досі не колонія. Вони досі колонія, тому що нема жодного документу, що вони є державою. Сам, ну, як вони кажуть, вони, як це, стали незалежні від Британії. А яким чином? На підставі чого? Ну, друзі, давайте ми окремо це відео зробимо відносно того, щоб е, зупинити Трампа, нам необхідно негайно заявити на частку національного, на частку національного багатства.